До Різдвяних свят лідер гурту ТІК Віктор Бронюк спільно з парамедикинею Юлією Паєвською Тайра записали лемківську колядку «Ой, зійшли, зійшли з неба ангели». Про це сповіщає прес-служба Території А. Колядка увійшла до альбому «Територія Різдва. Дух нескорених», у якому презентовано колядки і щедрівки від артистів і військових, котрі заспівали разом. Зокрема, Віктор Бронюк розповідає, що було великою радістю стати частинкою цього дивовижного і дуже важливого проєкту. Його авторка Анжеліка Рудницька. За її словами, саме з участі парамедикині Юлії Паєвської почалась історія альбому. Вона нині приєдналась до лав 13-ї бригади Нацгвардії України «Хартія».
Ой, зійшли, зійшли з неба ангели, шукаючи слід Діви Марії, шукаючи слід Діви Марії. Знайшли вони її в тихій яскині, там вона кляче та при дитині.